Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні буде друге відео по нашим дросельним заслонкам. Вони вже встановлені, підключені. Стоїть новий датчик холостого ходу, стоїть нова заглушка на вакуумний такий виход для, може, нагнітача. Я не знаю навіщо, але завод-виробник його поставив, і рідна була заглушка вже вся в тріщинах, тому вона могла давати підсос воздуха. Нагадаю, у нас була проблема плаваючий холостий ход і ну, нестабільний розгін, він якось, була якась затримка. Що було зроблено по корпусу? По корпусу було зроблено дві втулочки, з цього боку вони стоять, мідні, вони були еліпсом. Потім було вирівняти один вал, чомусь був зігнутий. Майстер, який взявся їх відновлювати, дуже йому велика подяка з Одеської області, знайшов погнутий вал, він його вирівняв. Потім були перемазані підшипники, з цього боку вони стоять отут. От тут вал на них ходить. Підшипники в гарному стані, тому ми їх не чіпали, поставили назад, як є, рідні. Чому поміняли датчик? Ось у нас є старий датчик. На ньому, якщо ви побачите на камері, прямо видно вироботка на конусі. Відповідна вироботка була на корпусі дросельних заслонок. Тут торцанули, зробили рівно, як по заводу. І на ньому є люфт. От люфт, ви бачите. На новому датчику цього немає. Я його заводив, проблема пішла, все рівнесенько працює. Треба буде дочекатися теплої погоди. Ми вкрутимо в голови, в, в, получається, в впускних у цих каналах в голові є два отвори з заводу. Вкручуються два таких штуцера. І потім отакими от вакуометрами з нашого святого AliExpress вони синхроняться, в принципі, як звичайний карбюраторний мотоцикл. Синхроняться вони за допомогою цієї тяги і оцього винта. Оцей винт, який, ось він, в який впирається він як ограничитель, його чіпати не можна. Так, в принципі, все зроблено. Люфтів немає, зазорів тут, тут немає, вироботки на корпусах немає, п'ятаки не мінялись, п'ятаки рідні стоять. Тому користуйтесь, це на усі віроди, які з дві тисячі другого року випускались, вона, в принципі, оця деталь вона стоїть, ну, однакова.
От. Всі, хто більше пробігу більше п'ятдесяти кілометрів, п'ятдесяти тисяч кілометрів, вибачте, тому треба перевіряти. І якщо у вас буде така проблема, то треба дивитися спочатку це підсос воздуха. Ну що, побажаю усім мирного неба. Будемо, може, знімати ще якісь цікаві відео на тему Harley Davidson Vrod. Слідкуйте за каналом. Дякую.